Ми за крайні 10 днів були на Сумському напрямку, допомагаючи тим, хто за кордоном. Були на Харківському напрямку, а зараз ми їдемо на Покровськ. В першу чергу тут 1150-х піввідронів, щоб було з чим воювати. Нагадую ще раз, вони Найякісніше. Тут мавіки, реби, отримані щойно блуеті. Пересувні авторемонтні майстерні. Техніка дуже постраждала в Похровську. І ми укомплектували цей інструмент і запчастими. Квадроцикли. В першу чергу. Їх потребує евакуація ранених і штурмові підрозділи для контратак. До речі, для 23-го полку є робот-розміновувач, щоб зберегти життя саперам. Це наша нова конструкція, і вона йде в найгарячіші точки. Комплекси радіоелектронної боротьби, шатер, тому що ворог дуже активізується роботою FPV, дронами, БПЛА по нашим підрозділам. 30 мільйонів. Кожного тижня на фронт. Зараз Покровську. Наполегливо раджу, а навіть ні, вимагаю від Ради більше уваги Покровську. Зробити все, щоби захистити. По-іншому не має бути. Коли ви говорили про Міністерство єдності, нам потрібен уряд єдності і команду єдності. Це наблизить нашу перемогу над путіним.